Не можна стільки часу обговорювати питання скасування феодальних кланових привілеїв, які досі існують в нашій пенсійній системі. Серйозно? Нам треба більше півроку, аби прийняти таке просте і правильне рішення, яке дасть змогу збільшити мінімальні пенсії в державі. На сьогодні мінімальна пенсія складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Середня пенсія по Україні складає шість тисяч триста сорок одну гривню, а тридцять шість відсотків пенсіонерів отримують пенсії в сумі менше ніж чотири тисячі гривень. Це, безперечно, ганьба і неподобство для цивілізованої європейської країни. Але ще більша ганьба, коли поряд з ними є так звані спецпенсії. І спецпенсії, які отримують не військові за те, що вони е, ризикували своїм життям на фронті, а отримують прокурори, судді, відставні чиновники. Пенсії, які дають їм можливість тридцять п'ять років виходити на пенсію і отримувати по сто і більше тисяч гривень. Тільки у двадцять п'ятому році тридцять чотири і три десятих мільярди гривень в бюджеті Пенсійного фонду призначено на компенсацію таких пенсій за рішенням судів. Не може в одній державі людина отримувати дві триста і сто тисяч гривень, причому їх функціонал під час роботи не дуже відрізняється. Ми пропонуємо і вимагаємо від уряду перегляду мінімальних пенсій, підвищення хоча б до чотирьох тисяч гривень за рахунок цих джерел і за рахунок детінізації, для того, аби наші пенсіонери отримували достойні пенсії. І, до речі, вплине позитивно на розвиток економіки.